Скажіть, будь ласка, за що зупинений автомобіль?
Ми вам нічого казати не будемо, ми все повідомляємо водійові.
Серйозно, пане водій, вам повідомили?
Хорошо, я понял.
Пане водій, вам, вам повідомили причину зупинки?
Повідомили, нічого не повідомили.
Дозвіл на перевізку негабаритного грузу.
Ні, вам це просто дозвіл перевіряють, так? Да? Ясно. Е, Посвідчення на камеру до повного ознайомлення.
Все вам зараз покажемо.
Посвідчення ваше на камеру до,
Давайте камеру приберете, я вам посвідчення покажу.
Дивіться, дивіться, зараз ми покажемо документи, ви покажемо.
до повного ознайомлення для відеофіксації посвідчення.
Я вам кажу, камеру заберете, я вам покажу посвідчення.
Хлопці, ви вже цими безпідставними зупинками кошмарите цих шоферів де тільки можете.
Все нормально, можете проїжджати.
То треба було зупиняти людину.
Ну, а я звід- ми звідки знали? Я ж вам пояснив. Причину ми вам не пояснюємо, пояснюємо людині причину.
А я просто свідок того, що знов була безпричинна зупинка транспортного засобу.
Лишнюю горючку спалили. Вы ехали еще останавливались за мной.
Що що?
Они увидели негабарит, развернулись, ехали за мной.
Так я побачив, що вони за вами їдуть, і почав за ними теж їхати. Навмисно, щоб побачити знов безпричинну зупинку транспортного засобу.
Для нас ситуація це не нова. Не нова.
Ні, то діло в тім, що це гайсинські ці аферісти у поліції, вони люблять кошмарити водіїв і бабки збивати. Це вже не перший випадок оцих жуліків. Дякую вам.